Що там моє зайченятко? Гойдається на гойдалці?
Так.
Класно. Хто тебе гойдає, дідо?
Так.
Ой, як гарно. А бабу погойдаєш?
Кою?
Та скоро так. Погойдаєш?
А баба коломис.
Бабу
Та, баба поломить. А може ні. А во хвостик йде до тебе. Бачиш? До діда пішов хвостик. Ой! Хвостика хотіли покатати, та?
Так.
Ой.
О, дідо не може достати Даніка. І гойда дасть. Гойда дасть, Данусю. Гойда дасть. Хвостик двісті мені на ноги ліг. Бачиш?
Давай ножку.
О, дідо тепер за ножку лапає, та? І гойдає.
Два.
Що ти, діду? Каже, не можна за ножку?
Відсувається трохи наперед. Що ти?
Гойда дасть. А ну, діду сильно його гойдай.
Давай ножку. Опа! Другу. Опа! Я!
І йо! Йо!
Йо!
Ой, аж до баби достає. О, ура! Ай, баба хоче злапати. Ай, за ножку хочу злапати. Завузька дошка.